Всім привіт! І сьогодні я буду вам показувати і розповідати, як же ж пограбувати авіаносець в Criminal Tycoon. По-перше, вам завжди потрібно мати вертоліт. Це в першу чергу. Отакий, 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 без різниці. Звісно, бажано б завжди мати саме ось такий вертоліт воєнний. То, що у нього є пушки, у нього є більша броня, але не такий. Да, але початківці не можуть собі дозволити його купити. По-перше, він дуже дорогий, а по-друге, його можна відкрити лише тоді, коли ви дуже сильно прокачані. Тому беріть ось такий або ось такий. Я ж візьму воєнний. Так. І полетіли на воєнну базу. Все, ось я прилетів. І перше, коли ви прилітаєте, це першим ділом треба збивати ППО. Зараз, секунду. Боже. І так. Тому що коли ви будете тікати звідти, уже з грошима, вас просто воно уб'є. Тому першим ділом треба винищити все ППО. Абсолютно все. Навіть якщо ви будете думати, що та, он, те ППО, воно далеко, воно вас не дістане і вас воно не побачить. Ні, воно вас побачить. І воно вас уб'є. До того ж у вас буде ще й неброньований вертоліт. Ось, бачите, що з моїм стало? Він там вже відновився, але ви бачили, що у нього було мало ХП, а він там дуже броньований. Тому треба в першу чергу завжди збивати саме ППО. Ну і також воєнний. Так, потім, як бачите, я вже винищив всі ППО. Тепер вам треба лізти на третій поверх. Ось сюди. Паралельно по вам, звісно, буде стріляти, але щоб не витрачати час, я це все зроблю досить швидко. Ось так от. Потім ви заходите в цю каюту. І винищуєте також і тут усіх.
Так, тепер ми пригаємо. Ай. Все, тепер у нас розблокувався доступ до ліфту. Ми підходимо до цього рычагу. І опускаємо. Також можна піти на той, але цей найближчий. І тепер ж тут також дуже багато воєнних, так що треба буде це все робити досить довго прийдеться. Також ось я вже підійшов до цієї двері. Там потім, я потім поясню, що робити. Треба убити абсолютно усіх воєнних, які знаходяться тут. Тому що поки ви будете взламувати цей замок пін-кодом, то вас просто уб'ють. Тому взламуємо. І ось ще один пін-код. Так, ось тепер підходите до цього ноутбуку і також взламуєте. Все, тепер йдете до однієї із трьох дверей. Ось. Оце відкривається. І чекайте, поки вона відкриється. І відкриваєте ж сейф. Але іноді буває такий баг, що сейф може бути відкритий, тому вам буде набагато простіше. Все, я набрав всю сумку, тепер йдемо до ліфту. Ось бачите, я після того, як позбивав все ППО, мене ніхто не підбиває, тому я можу з легкістю полетіти назад. Так, ось я вже прилетів. Ну і здаємо гроші ось. Все. Я отримую 50 тисяч, але ви можете отримати трохи іншу суму, це вже зависить саме від вашого рівню прокачки. Все. В основному все легко робиться. Але що одне з найважливішого. Коли ви йдете грабити щось таке, ну, там, де вас можуть легко вбити, краще це все зробити з своїм другом або ще з кимсь. Тому що В основному, якщо у вас буде дуже погана броня там, або у вас буде поганий там автомат, ви це все будете робити дуже довго і вас будуть просто-напросто вбивати. А з другом ви це все будете робити набагато простіше. Тому я сподіваюся, ви все зрозуміли. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал і ставте вподобайку. Всім пока.